Коломієць Юстина, Жовківська дитяча школа мистецтв. Маруся Чурай, Дівчина з легенди. Яке диво дивне народна пісня, яку владну силу таїть в собі цей безцінний скарб. Пісня завжди була супутницею українського народу і в радості, і в горі. Заколисуючи дітей, матері наспівували колискових. Веснянками дівчата закликали весну. Минають віки, змінюються суспільні устрої, потрясають світ нищівні війни і природні катастрофи. На зміну одним поколінням приходять інші, у кожного свої смаки. Однак е, е, українська пісня залишається у пам'яті народів, передається з уст в уста. Імена першотворців залишаються невідомими, твори стають анонімними. Лише деякі імена залишилися у історії нашого народу. Серед них напівлегендарна поетеса і співачка Маруся Чурай, авторка таких пісень, як «Засвистали козаченьки», «Віють вітри», «В кінці греблі», «Ой, не ходи, Грицю». Пісня «Ой, не ходи, Грицю» має автобіографічний характер.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала.
Сюжет пісні драматичний. Дівчина, що кохала хлопця, отруїла його за зраду. Як це сталося, намагалися зрозуміти автори біля десяти романів, повістей, поем. За переказами, Маруся Чурай народилася в Полтаві у тисяча шістсот двадцять п'ятому році в сім'ї козацького сотника Гордія. Її батько був хороброю і чесною людиною, воював проти польської шляхти, потрапив в полон до гетьмана Потоцького і був страчений у Варшаві. Маруся з матір'ю залишилися самі в хаті на березі річки Ворсклі. Якось, почувши від мандрівного кобзаря баладу про свого батька, сама почала складати пісні, героїчні і ліричні. Дівчина була вродливою, мала чудовий голос, і всі пісні, які вона складала, підхоплювали інші і нікого не залишали байдужими.
Маруся мала багато залицяльників, серед них Іван Іскра. Але ні на кого не звертала уваги, бо була закохана у Гриця Бобренка, сина хорунжого полтавського полку. Вони разом зростали і полюбили один одного, а згодом таємно заручилися. Коли б же я знала, маляра б найняла, його біле личко та й намалювала. Та кохаючи Гриця, Маруся добре знала вади свого обранця і висміювала у жартівливих і гумористичних піснях.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять.
Однак весілля не відбулося. У тисяча шістсот сорок восьмому році почалась визвольна війна українського народу проти польської шляхти. Гриць, як і інші козаки, пішов на війну, обіцяв повернутися і одружитися. Для Марусі розлука з коханим була тяжким ударом. Вона його палко кохала, провела в похід і чотири роки вірно чекала, сиділа дома, нікуди не ходила і складала пісні. Тоді виникла пісня «Засвіт стали козаченьки», яку вона співала повільно, з глибоким сумом і печаллю. Засвіт стали козаченьки, похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Коли Грицько повернувся з війни, його наче підмінили, став роздратований. Та ще й мати докоряла, що не ту наречену вибрав. Краще б одружився на Галі Вишняківній, і був би достаток. Гриць став слабовільний і безхарактерний, послухався матері, змирився, все рідше навідувався до Марусі, заручився з Галею Вишняківною. Коли Маруся дізналася про це, вона наче закам'яніла. В душі залишилася пустка, порожнеча. Думка про смерть почала переслідувати дівчину. Змучена горем вирішила втопитися у річці Ворсклі. На щастя, поблизу випадково був Іван Іскра, який давно був закоханий у неї. Він витяг Марусю з води напівживу і ще довго доглядав її разом з матір'ю.
Одного разу дівчата покликали Марусю на вечорниці, і вона пішла. Аж тут на вечорниці появився Гриць з нареченою Галею. Побачивши Марусю, опустив очі. Маруся тихо вийшла і пішла додому. Вона заварила зілля і хотіла себе отруїти. Раптом до хати прийшов Гриць, просив прощення, каявся, благав. Але Маруся не могла його простити і показала на двері. Він похапцем схопив і випив зілля в келиху і пішов. Маруся нічого не встигла сказати. Наступного дня стало відомо, що Григорій Бобренко помер від отруйного зілля, випитого в хаті Марусі. Вона ридала, мов божевільна, і все співала пісню, щоб не ходив Гриць на вечорниці, а потім замкнулась і не сказала ні слова. Її посадили під варту і присудили до страти. Було це влітку тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Три дні Маруся просиділа о, в тюрмі, і були вони вирішальні в її долі. Тим часом Іван Іскра помчався у Білу церкву до Богдана Хмельницького просити прощення для Марусі. Гетьман підписав універсал для помилування, сказав: «Втрата народної піснярки – це втрата духу нації». У день страти на майдані зібрався народ. Коли писар почав е, казати вирок, крізь натовп е, прорвався на коні вершник і вручив писареві гетьманський наказ. Марусю звільнили з-під варти. Померла Маруся у віці двадцяти восьми років в Полтаві. А чи існувала насправді така піснярка? Може, це вигадка? Легенда? Дослідники стверджують, що Маруся Чурай не вигадка, а дійсно була імпровізаторкою малоросійських пісень. Е, одна з кращих піснярок свого часу. Вона написала біля двадцяти творів, вісім з них знаходяться у рукописному альбомі, датованому тисяча вісімсот п'ятдесят третім роком, де є примітка, що ці твори належать Марусі Чурай. Долею співачки цікавився Григорій Квітка-Основ'яненко, але, на жаль, всі документи втрачені, згоріли у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли горіла Полтава. Зберігся вирок Полтавського суду у матеріалах козацького законодавства п'ятнадцятого-сімнадцятого століття у Центральній науковій бібліотеці Академії наук України. Зміст вироку свідчить, що це справжній історичний документ, який доказує про реальне існування пісне, піснетворки Марусі Чурай. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році спорудили піс-, співоче поле імені Марусі Чурай. У дві тисячі шостому році їй було встановлено пам'ятник напроти музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Але найкращим пам'ятником Марусі є її пісні.